Відмовилися від молитви російською. На Криворіжжі ціла громада підтримала місцевого священника із московського патріархату перейшла до Православної церкви України.
Дуже багато людей перестало ходити.
Саме через...
Саме, саме через це, да, те, що прославлявся московський патріархат, і, а у нас війна.
Не злякався гніву митрополита. Відверте інтерв'ю криворізького священника отця Максима про відмову служити у московській церкві.
Для мене це було дуже таким інтимним, дуже болючим, коли мій молодший син сказав, якщо прийдуть русські, коли нас будуть вбивати, можна ми будемо триматися за руки разом. Я сказав, я не можу просто бути в цьому.
На Криворіжжі пропонують підтримати прихожан, які ще не доєдналися до Православної церкви України. Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців, і ми починаємо. Він відмовився служити російською та прославляти патріарха Кирила. У Криворізькому районі священник Московської церкви доєднався до П Ц У. Показово, що у цьому рішенні його підтримала громада. На зборах місцеві одностайно проголосували «за». Чому так вчинили віряни? Ми відвідали Глеюватську громаду і поговорили із протоієреєм Максимом, який не злякався гніву самого митрополита, через що довелося пройти. Розповідаємо далі. У храмі святого апостола Фоми служба. У звичайну неділю людей небагато. Цього разу зібралися вузьким колом послухати проповідь та помолитися за українських захисників.
По правді, ну, сильно почала хворіти. І почала потроху ходити, молитися, молитися.
Прихожани переважно місцеві, кожен зі своєю бідою. Тетяна Іванівна хворіє та більше молиться за своїх дітей і онуків. Каже, після сповіді стає краще.
Звісно, дуже краще. Може, така віра сильна. Я вірю, що мені Господь Бог допоможе.
Людмила Дмитрівна, вчителька сільської школи, вже рік як викладачка у недільній школі при храмі. Її чоловіки зараз боронять український кордон. У церкву жінка приходить, аби помолитися за їхнє здоров'я.
У мене особисто також чоловік і брат зараз на фронті. І це досить таки складна, болюча тема для всіх.
Громада багато років тісно об'єднана навколо церкви. Спочатку збиралися у старому приміщенні, а потім гуртом будували новий храм. Облаштували його та прикрашали, пригадує найстарша відвідувачка храму пані Надія.
І е, розгрібали землю, привозили, оце садили цвіти, поливали, все те.
Це ви? Тут, тут ваші?
Поки я ро- могла я робити, я тут е, з удовольствием робила. Даже і, і коли й собирали, щоб люди приходили, помагали, А коли я й сама от свого того я приходила і сама ро- робила.
Віряни дуже поважають священника отця Максима, який залишається із ними і у світлі, і у найтемніші часи. Саме тому, коли у дві тисячі двадцять другому отче запропонував вийти з Московської церкви і доєднатися до П Ц У, підтримали одноголосно.
Я вам скажу, це дуже важке рішення мені далося, тому, тому що е, так чи інакше ти розумієш, що тебе зараз залишать всі. Ну, всі твої друзі. Зная М П, ти розумієш про те, що до тебе зараз польється така грязь, ну, тобі зараз зроблять, що ти чуть ли не, не блудник вищого уровня.
Отець Максим прослужив десять років у церкві Московського патріархату. За цей час, додає, накопичилося багато негативу і історичні нестиковки, і проповіді, де вихваляють все російське на чолі з патріархом Кирилом і принижують усе українське. Та останньою крапкою стала повномасштабна війна.
Для мене це було дуже таким інтимним, дуже болючим, коли мій молодший син сказав, якщо прийдуть русські, коли в нас будуть вбивати, можна ми будемо триматися за руки разом. Я сказав, я не можу просто бути в цьому, там, де поминають у цього, ну, людини навіть не можу назвати.
Та віряни таке рішення священика навпаки зрозуміли, підтримали та впевнено пішли за ним. Бо у громаді чи не з кожної хати чоловіки поїхали на фронт. А коли повертались на щиті, московська церква відмовлялася їх навіть відспівувати. Тому, кажуть, підтримка була одноголосною.
Спочатку навіть антитерористичної операції в чотирнадцятому році я відсторонилася від всього російського. Просто я зрозуміла, якщо я не слухаю російської музики, якщо я не дивлюся російські фільми, чому я маю відвідувати російську церкву?
Молимося, ми молимося молитвою, як ідуть обстріли, молимося за тих дітей, ПВОшників, які стріляють. Як летять наші самольоти, молимося за тих льотчиків, що вони благополучно вернулись на рідну землю. Він збив над нами там, трохи далі від нас збив дрон цей. Все село кричало від радості, ура! Всі дякували Господа Бога, що тому льотчикові допоміг вернутися.
Віряни кажуть, коли молитви стали українською, наче пазл зійшовся, все одразу стало на свої місця.
Головна молитва «Отче наш». Хліб наш насущний даж нам днесь. Я не розуміла цього днесь. Я думала, це щось кудись нести. А в українській мові хліб наш насущний дай нам щодня, кожного дня.
І от за таких маленьких слів воно і е, стає зрозумілішим більше.
Після переходу до Православної церкви України до парафії отця Максима поступово стали приєднуватися члени й інших громад. А після ухвали закону про заборону російської церкви цей процес може значно пришвидшитися. У Криворізькому районі вірянам, які ще не визначилися, пропонують просто спробувати і хоча б один раз послухати молитву солов'їною.
Це та служба, на яку хочеться їхати. їхати. І тут себе просто відчуваєш сповнений якоїсь доброти, коли виходиш після цієї служби. Коли ти молився і за захисників, коли ти молився і за Україну, там є молитва і за владу, щоб вона теж дарувала розуму.
В Україні майже дев'ять тисяч церков, які належать до Московського патріархату. На момент повномасштабної війни лише шістсот вісімдесят п'ять перейшли до Православної церкви України, у тому числі громада у Криворізькому районі. Цей перехід стався на тлі війни, коли про заборону Московської церкви, тим більше про прийняття цього закону, лише точилися розмови. Такий вчинок міг коштувати священнику кар'єри. Ми записали ексклюзивне інтерв'ю із настоятелем храму святого апостола Фоми, який, попри погрози з боку церковного керівництва, втрату друзів та колег, вийшов з-під лона церкви Московського патріархату. Тож, якою є усередині ворожа церква, як розпізнати ефесбешника у рясі та що змінилося після переходу до П Ц У? Про усе це докладніше у відвертому інтерв'ю з отцем Максимом. Що на вас так сильно вплинуло а, і вирішили змінити московську церкву на українську?
Я був священником в Московському патріархаті. З тринадцяти років я був прихожанином храму Московського патріархату. І я вам запевняю, кажу, тому що це я сам відчув. От. Нам казали, що триєдина Русь должна бути. Нам казали, що Євангеліє на українській мові – це зазорно. І молитися українською мовою – це зазорно. Тільки благословенний язик – це церковнослов'янський, це той, та мова, якою слухає Господь. От. Нам казали в те, що священники тоді ще Київського патріархату і О П Ц, що це не самозванці, що це не священники, що на них немає благодаті. І от е, з дві тисячі, мабуть, вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року я почав замислюватися над цими питаннями. А чого ж священники з П Ц У, вони не благодатні? Ну, в чому, в чому причина? Почав з'ясовувати факти якісь, да? От. А казали, що, що благодать на них є. От. І якщо взяти за Євангелієм, то Господь каже, дух літає там, де хоче, а не конкретно, що у тебе є благодать, а в мене немає.
От. <clears throat> І так чи інакше я почав підходити до цього питання в себе у, у душі. Але саме штовх, ну, такий товчок був іменно з початку вже повномасштабного вторгнення. І особливо для мене це було дуже таким інтимним, дуже болючим, коли мій молодший син сказав, якщо прийдуть русські, коли в нас будуть вбивати, можна ми будемо триматися за руки разом. Я сказав, я не можу просто бути в цьому, там, де поминають оцього, ну, людини навіть не можу назвати. От. Тому я м, зібрав своїх людей, прихожан, і кажу, давайте якось рухатися до того, щоб виходити. Я не знаю, як це зробити, я, я буду робити, але якщо ви мене підтримаєте, то ми це зробимо. Ми вийдемо з московського патріархату. Якщо ви мене не підтримаєте, я тут все це оставлю, для мене це просто стіни.
Ось ви прийняли рішення доєднатися. Ви мене вже навчили не перейти, а доєднатися. Чи не було сумнівів, чи підтримає вас громада?
У мене не було сумнівати того, що я, я переходжу, і я знаю, що так чи інакше люди також були до цього готові. Тому що якщо б я це зробив в дев'ятнадцятому році, коли надали тільки Томос П Ц У, то навряд чи мене підтримали люди. Люди сказали, що так, ми також хочемо. Ми почали готувати, тому що, по-перше, це було тайно, от, сразу. Я спочатку поговорив з прихожанами, потім я поїхав до людей, до меценатів, які будували цей храм. З ними поспілкувався. От. І всі казали, що давайте, все, да, ми, ми не маємо просто права тут бути. От. І ми зібралися, почалися вже підготовчі моменти. Я зв'язався з канцлером єпархії, вже нашої єпархії, можна сказати, П Ц У, з отцом Віталієм. От. Він каже, звичайно, ми готові вас прийняти, давайте, переходимо. От. У мене ще є, помимо цього приходу, ще є в Кам'янському, бивший П'ятихатський, в Кам'янському районі, ще, ще там є дві, дві парафії. От. Я також з ними поспілкувався, з людьми. Всі були за, все чітко. От. І от за два дні, звісно, що воно стало відомо, що ми плануємо, що ми переходимо, тому що як би ти не скривав, ти все одно, я подзвонив там в С Б У, подзвонив у поліцію, вони все одно зв'язалися з владикою Єфремом, зв'язалися з благочинним Криворізького району, який зараз втік в Америку, але мені в трубки сам кричав і казав, ти що, хочеш патріарха предати? А я кажу, так підождіть.
Оч, о, отець Борис, підождіть. Е, ну, е, я предам патріарха, я предам митрополита Онуфрія, предам владику Єфрема. Я ж Бога не предаю.
Як відреагувало ваше церковне керівництво російської церкви? Чи не вмовляли залишитися, чи не погрожували?
Я вам скажу, е, це дуже важке рішення мені далося, тому, тому що е, так чи інакше ти розумієш, що тебе зараз залишать всі. Ну, всі твої друзі. Зная М П, ти розумієш про те, що до тебе зараз польється така грязь, ну, тобі зараз зроблять, що ти чуть ли не, не блудник вищого уровня. Було моральне давлення. Ну, такі погрози, що ми твою хату зараз спалимо, не було такого. Але були інші, ну, тобто, дзвонок по телефону і поїхали, що ти проклят будеш, твоя сім'я буде проклята, ти, ти ж не смоєш мученическою кров'ю своє предательство, ти Іуда, ти засланець, навіть і подякану владики Єфрема, коли я прийшов, він у себе на сторінці написав у, у Фейсбуці, я взяв, заскріншотив і кинув все собі. Він написав: «Отец Максим Иуда злочестивый, пусть он сдохнет». <laughs> Я взяв, заскріншотив, викинув у Фейсбуці, і тоді він раз бистренько це все убрав, ну, тому що, зрозуміло, сказали, ти що. От. Є священник, який був також в Московському патріархаті, отець Антоній Кияшка. От. Він служив в П'ятихатському районі, зараз він уже в Києві капеланом служить. От. І коли він перейшов у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли дали Томос, він доєднався, він саме перший перейшов із Дніпропетровської області, от, то були моменти підпалу його храму, і його дому, і навіть брали, пробачте, гімном обмазували двері храму, двері дому. От, і розповідав він також про те, що хотіли викрити його дитину. І слава Богу, що, що дво, двоє, дві неділі дежурила поліція біля його дому.
Чи не було вам страшно, що спалять хату? Чи не було страшно, що й будуть якісь прокльони з приводу вашого переходу, доєднання до іншої церкви?
За себе ні. Ну, за родину, так. Да. За родину було страшно, тому що четверо дітей. За себе я навіть коли зараз їду на передову, я молюся, кажу одне: Господи, щоб якщо прилетіло в мене чи вбили мене, то ну, щоб вбили і все, щоб не калікою був. Бо у жінки четверо дітей, і ще і я буду там лежати, на що воно треба. От. За себе, ну, в мене такого немає. Я по житті, знаєте, ну, я б не сказав, що я бунтар, але якщо це несправедливо, якщо це не є якось Ну, по, по Божим заповідям, по, якщо ти бачиш, ти все це продивився, да, і це неправильно, от, воно це не свідчить цим, то я за це кажу. Навіть одна людина, моя парафі-, парафіянка, сказала: отче, я вам дуже вдячна, що ви зробили цей крок, тому що якщо б ви не перейшли, ми б без вас би цього не зробили, і так би і ходили, і мучились. Мучились. І так, я думаю, люди і ходять. Вони хочуть, вони, щоб там лунала українською мовою молитва. Але вони слухаються зі свого священника, вже якось смиряються. От, знаєте, у нас, я кажу, люди, українці, з одної сторони це класно, а з другої сторони не класно. Українці у нас дуже терплячий народ. Забрали Крим, промовчали. Забрали Донецьк, Луганськ, промовчали. Коли вже пішли далі, все, ми вже об'єдналися, стали, і зараз нема західняків і східняків, а є один український народ.
А ви мені говорили, що ви десять років служили у московському патріархаті. Як вам там було?
Не можу сказати за всю церкву Московського патріархату, можу сказати тільки за Криворізьку єпархію, тому що я був, я тільки служив в Криворізькій єпархії. Скажу так, що владика Єфрем, він є, з його добрих качеств, він є, ну, добрим там строїтелем, тому що все, що на, в червоних лініях міста Кривого Рогу, це все церкви Московського патріархату. Церкви П Ц У, вони десь на отшибі знаходяться. Він знайшов з владою якісь точки соприкосновення, виділялися, видавалися навіть зараз там якісь приміщення, там, типу бившого садика, Московський патріархат у влади бере за одну гривню в місяць. От. Тобто він знайшов якісь общі соприкосновення з владою, він будував, він казав про те, що ці стройте, стройте, стройте. В цьому плані да. Але в плані, наприклад, духовності, навіть якщо ми уходили, коли я уходив з М П, ну, я вважаю, що він був, як, як він каже, я для вас отець, якщо він, ну, отець такий був, то міг би до свого блудного сина позвонити до мене і сказати: синок, ну що ти робиш? Ну, чисто по-чоловічески, скажімо так. Він прислав там одного, позвав, сказав, що позвонив інший, але сам він на цей шаг не пішов. Ну, хто ж я для нього такий? От. І скажу так, що, що все, все, що це робилося, це все робилося в Криворізькій єпархії і робиться із-под палки. Як це? Дуже просто. Якщо це якесь громадське свято, і там його треба підтримати, то це їдуть всі в обов'язковому, хочеш ти, не хочеш, больний ти, німий, сліпий, ти должен приїхати. Якщо ти не приїжджаєш, то потім визиває владика на ковер, ну і все, і, і далі Е, ну, починає тобі розказувати, який ти негодяй. А от. Е, Це були моменти того, що ти постійно був в страхі. Навіть священники, які служать там тридцять років, вони перед владикою отак трясуться, в них от это, тут такое, знаєте, як, е, не знаю, типа цар приїхав. А от. І м, навіть, ну, я, я зараз вже трошки від цього відходжу, тому що я вже тут три, три роки в П Ц У, але е, по перші, перші, перші роки, перший рік навіть мені владика Симеон казав: "Отче Максиме, все добре, я розумію, що ви були владики Єфрема, успокойтесь", тому що це владику побачив, тобто тебе отак постійно накручували, настропаляли, ти жив в такому страхі, що якщо ти щось зробиш не так, все, тебе поставлять на галочку. І е, як секретар єпархії мені казав, коли я хотів уйти з цієї єпархії в Одесу, він мені казав: "Ми можемо тебе відпустити, ну ми ж тебе такого можемо написати в ділі, в особистому, що ти був п'яниця і тим, і сим, там, е, і тебе не, жодна єпархія не прийме". Насчет АТО, е, поки є в мене, е, всегда М П казала відповідати воїнам про те, що це е, війна братського народу, що там русских нету, що ми вбиваємо свій братський народ, що там тільки там Донецька, этот самий. Я це так же само, я казав хлопцям, які приходили, я кажу: "Ну так там же ж русских нема, значить, там один народ, ви вбиваєте тут той же самий народ". Да, зараз я, ну, я розумію, що наскільки я помилявся. Другий момент – це вся література. Ну, добрі, е, наверное, дев'яносто процентів літератури йшла із Москви, із Санкт-Петербурга. От. Е, я сам, не знаю, два роки назад думаю, треба пере, перелопати свою бібліотеку. А у мене там «Россия с ножом в спине», е, «Триединая Русь», е, там архімандрит Рафаїла, бес, який там український народ стоїть так рука, і русский народ, і бес хоче перерубати. От. Тобто такі книжечки, вони підводили людям, вливали в голову, що треба. От. І це було е, з яких-то, ну, коли я вже почав, знаєте, людина, хоч мене і в рукопоклали двадцять один год, да, але ти становишся вже таким свідомим трошки пізніше. Хоча я зараз кажу, що в мене ще, ще, ще нема е, такого. От. І так чи інакше, я почав розуміти, що це література ні, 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 ні. І іконочка царя Николая, яку нам нав'язували, да, це царської сім'ї, це ж це, це щось не те. Тобто це вже було неприємлемо, це вже була якась проповідь, ікона всіх святих землі української, а всередині стоїть цар Ніколай.
Ну, щось що, не то ж, не то. Е, там Олександра Невські ікони, Матрона Московська ікони. Ну, будь ласка, там користуйтеся.
Вже три роки ви священик Української православної церкви. Як вам тут?
Церква П Ц У, вона відкрита до всіх. Вона дійсно відкрита для всіх. І навіть е, ієрархія, от в Московському патріархаті є люди, це самий сор, потім іде священик. Як священик скаже, так люди повинні поводити себе. Є над ними, над священником є єпископ, а над єпископом вже там блаженніший і патріарх, і так далі. І там вони скажуть, і, і вниз тин-тин-тин-тин, і пошло. І священник уже, наприклад, там ми збирали підписи у дві тисячі вісімнадцятому році, мені таку стопку бумаг привіз благочинний і каже, так, у людей, щоб ця стопка була підписана проти Вселенського патріарха, бо він должен давати томос Київському патріархату, оце нехай вони підписують. Я кажу, я підписувати не буду. Тоді владики Єфрему на ковер. Ну я не буду під... Ну, ну як це людям сказати? А священники підписували, і ці стопки, вони десь там отвозились, не знаю для, для чого. От. В П Ц У так цього немає. В П Ц У ось єпископ, ось священник і ось народ, і вони на одній лінії.
Православна церква України, яка вона?
Коли я вийшов із М П, я зрозумів, що в цій церкві настільки все просто, в П Ц У я маю на увазі, настільки все просто, настільки все, ну, люб, любляче, от, що якщо ти навіть щось не так зробив, тобі позвонять і скажуть: отче, ну подумай, ти там десь трошки споткнувся, но е, браті там щось із-под палки бити ніхто не буде. А в М П ти постійно должен стоять в стойлі. Тобто постійно буде в напряженні, в стойлі. А якщо е, ти будеш в напряженні, це КГБшська тема, е, якщо ти будеш постійно чувствувати себе винуватим, то тобі буде легше управляти.
Говорять, що всі священники Московського патріархату – це працівники Еф Ес Бе. Щось ви знаєте про це?
Ні. Я в цій структурі не був. І якщо хтось і є, то, ну, ви ж розумієте, що ніхто вам не скаже. Навіть якщо ти сидиш за чашкою чая, тобі ніхто не скаже, а ти знаєш, отець Максим, я працюю в Еф Ес Бе. Хоча е, ну, ми бачимо, так чи інакше, ми, ми, ми бачимо, що в кожній єпархії є працівники. В нашій єпархії я знаю, що є іподіакон, він там служив одного священника, от, він такий чорний Этот чорний копатель, чи як вони там називаються, от, то він, ну, там конкретно був задіяний, і я лично від нього це не чув, але, ну, казали неодноразово інші люди, що от він там працює, він доносить, і е, в нього там русский флаг вдома висить і так далі. От. Щоб священники, ні, я, ну, я не знаю, но я думаю, що деякі все одно є, тому що в будь-якій структурі є ж свої засланці. Причому треба контролювати Україну во всіх напрямках. А от, і я думаю, що вони і контролювали, і, і подальше починають контролювати через московський патріархат. От, е, так чи інакше. А, а що стоїть? Взяти, зняти священника, де він їде на машині п'яний, чи де він там десь що, що, щось робить, да, не те, що треба. І потім шантажувати, наприклад, його. Ну, але ж є такі, які вірять в русский мір.
Після прийняття закону про відмову від російської церкви, як ви думаєте, як швидко священники будуть доєднуватися до Православної церкви України?
Не швидко. Є священники, які бояться цього, є священники, на яких є компромат, яких тримають за. От. Є священники, які привикли, ну от вони, наприклад, є, там тридцять років служать священником у, у місті, і їм достатньо, у них все є, ну на що їм щось міняти. От. Є священники, яким, в принципі, даже навіть і все одно. От. І саме головне, є священники, які вони відверті колаборанти, які є відвертими за руський мір. Думаю, що, що священники дев'яносто дев'ять відсотків і дев'ять навіть, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків всі чекають від свого керівництва якихось заяв. Як я це чекав, я в свій час не дочекався. Вони будуть все одно чекати, все одно будуть якісь такі маленькі проблиски, типу, як приїхала ось, ось делегація Вселенського патріархата, ем пе нічого не публікує, але такі вже все пройшло хорошо. І це вже достатньо священнику, щоб чекати чи чогось, чекати, чекати. Я думаю, моє це бачення, що дев'ять місяців вони прочекають, а тоді, коли вже влада буде конкретно тиснути, от, тому що вони повинні, їх ніхто не, не забороняє їм служити, ніхто не забороняє в, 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 переходити в П Ц У або в якусь іншу структуру. Ви просто скажіть, зверніться, що ми не з московським патріархатом. Вони цього не зроблять, тому що якщо вони зроблять, то патріарх Кирил, так званий, він сразу запретить цього Онуфрія і, і так далі. А без цього вони не зможуть з'єднуватися з церквами світу.
А на цьому наш випуск добігає кінця. Його завершимо фразою автора відомого твору «Колгосп тварин» Джорджа Оруела. «Бути в меншості навіть на самоті не означає бути дурним. Існує істина та брехня. І якщо ти чіпляєшся за істину, навіть якщо це проти всього світу, ти точно не дурень. Кому потрібно, той зрозумів». Тож найскорішої перемоги нам і миру. Це був випуск про Кривий Ріг та криворіжців. Побачимось.